Чемнюльки й вередульки, вітайте нашого еколога. Його звати Порядний Платон Петрович. Екологи вивчають та борються проти засмічення води, землі та повітря. Вони старанно захищають людей, рослин та тварин. Наш еколог Платон працює на сміттєпереробному заводі. Тож, друзі, ми зараз з вами дізнаємось, куди дівається сміття, котре ми викидаємо. Відходи з баків, як бачите, забирає сміттєвоз. Це спеціальна машина, яка за допомогою навантажувачів забирає сміття з сміттєвих контейнерів. Друзі, тільки погляньте, який швидкий та спритний наш сміттєвоз. Жодного сміття не залишить. Після того, як сміття забрав сміттєвоз, воно потрапляє на сортувальну лінію, де окремо сортують пластикові бутилки та бляшанки, окремо скло, окремо папір та окремо їжу. Вередульки, як ви бачите, пластик та бляшанки сортуємо в жовте відро, скло та скляні бутилки в зелене, папір та картон в блакитний, а їжу в сірий. Все посортоване сміття буде перероблене ще раз. Наш еколог Платон каже, якщо сміття не переробляти, а просто викидати в навколишнє середовище, то дуже скоро всі наші вулиці, наші дитячі майданчики стануть одним великим смітником. Ні-ні, дякуємо. Нам цього не треба, правда ж, вередульки? Ми краще будемо переробляти, адже нам подобаються чисті майданчики. З перероблених бутилок отримуємо нові бутилки. З переробленого скла – новий посуд. З переробленого паперу – туалетний папір. З переробленої їжі – добриво для рослин. Екологи, серед яких і наш котик Платон, слідкують за тим, щоб річки та інші водойми залишались чистими та безпечними для риб та людей. Друзі, погляньте, скільки сміття тут плаває. Зараз наш еколог все позбирає. Коли наш котик Платон іде на пікнік, він бере з собою кульок для сміття, яке забирає з собою, щоб не засмічувати ліс та річку. Друзі, а ви теж, як йдете на пікнік, забираєте за собою сміття? Молодці, які ж ви чемні дітки!
Ой, хто в нас тут? Каченятко, рибка, що сталося? Крила каченятка злиплися від мастила, яке вилилося в річку. Зараз ми тобі допоможемо, маленький. Так краще. Зараз і рибці допоможемо. Рибко, рибко, а ти виконуєш бажання? Ні? Та нічого, ми все одно тобі допоможемо. Просто так запитали. Платон Петрович дуже любить вирощувати квіти та насаджувати дерева, особливо там, де граються дітки. Друзі, давайте допоможемо і порахуємо, скільки різного сміття він збере. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Нічого собі, як багато! Сміття на майданчику зібрано. Тепер треба причепурити клумбу. Серед квіточок завелось багато бур'янчиків. Вередульки, а ви знаєте, який інструмент допомагає боротися з бур'янами? Сапа! Сапа! Погляньте, як вправно за допомогою цього інструменту можна звільнити нашу клумбу від цих диких рослин, які заважають квіточкам цвісти. Друзі, давайте знову порахуємо, але на цей раз рахуватимемо бур'янчики, які ми висапали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Які ж ви розумники, як гарно ви рахуєте. Може, ви ще знаєте, що зробити з квітами, щоб вони не були такими тьмяними? Як їх оживити? Їх потрібно полити, молодці! Ростіть і цвітіть, сил набирайтесь, красою милуйте і сонечком грайтесь.
Яка краса! Друзі, а ви бачите кущ поза клумбою? Такий великий, зелений. А ну відгадайте, яку тваринку за допомогою сікатора зробить Платон з цього куща? Це пінгвін, зелений пінгвін. Платончик, який же ти в нас талановитий! Для нашого еколога Платона на сьогодні ще одне завдання. Дітки його попросили, щоб він подбав про парк, який поруч майданчика, адже влітку, коли велика спека, діткам ніде заховатись. Ми косимо траву і для цього використовуємо газонокосарку. Газонокосарка – це така спеціальна машина, яка стриже траву, щоб по ній було приємно ходити і гратись. За допомогою пилки ми позбудемося сухих гілочок. Дерево без сухих гілочок омолоджується, розростається та стає здоровішим. А ці два пеньки, бачите, друзі? Вони теж нам тіньку і затишку не зроблять, тому ми їх викопуємо. А на їхнє місце посадимо молоді дерева. Ось і транспорт. Платончик забирає старі пеньки, сухі гілочки і теж відвезе їх на переробку. Час садити молоді дерева. Прикопаємо. Гарно полиємо, адже без водички ніяк. Тепер дітки зможуть насолоджуватися затишком в спекотні сонячні дні та насолоджуватися прекрасним майданчиком та чистою територією. Дякуємо тобі, Платончик. Друзі, ми сьогодні з вами познайомилися з такою професією, як еколог. Ми тепер з вами стали ще розумніші, адже знаємо, куди дівається сміття. Також ми знаємо, що обов'язково треба сортувати сміття та переробляти. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал. Почуємось, побачимось!